Всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі, і це досі для мене дивно звучить, тому що я цю площадку ще прощупую, ще вивчаю. Я тільки-тільки почала взагалі місяць, мабуть, назад, чи скільки я виставила перше відео, і е, хочу вам подякувати за те, що ви мені підказуєте, за те, що ви пишете якісь ідеї, просто коментуєте. І сьогодні я хочу зробити ще один влог, але він буде більш такий не робочий, а просто як я проводжу вихідні. По планам сьогодні зробити всі б'юті процедури, потім я йду на інтерв'ю, теж буду показувати закулісся, потім поділюсь з вами ссылкою на саме інтерв'ю. І завтра, нарешті, я йду, я довго чекала, довго шукала. Мені казали, що в Калгарі дуже мало кваліфікованих ліцензіованих лікарів для цього. І, дівчатки, в цьому году мені тридцять, поэтому вот это вот, вот это вот. Завтра йду вперше колоти свій лоб. Зараз не нафарбована, тому що у нас ранок, їду до косметолога, брови, нігті, вся ця б'юті рутина, тому такий natural. Виходжу до вас. Ну що, поїхали жити це життя зі мною? Знову ж таки, не знаю, коли саме ви побачите цей влог, але сьогодні двадцять третє січня і рівно три роки, як ми вступили на канадську землю. Дуже багато чого сталося за весь цей час, і я хочу сказати, що якраз через три роки ми з повним усвідомленням і прийняттям того, що наша історія з Калгарі закінчується, і ми переїжджаємо в нову провінцію, починаємо все спочатку. Я сподіваюся, що через три роки я знову вам не буду записувати такі відео про переїзд. Але життя воно одне, воно коротке, треба пробувати. Хто боїться пробувати ще, я буду вас надихати на нові пригоди. Так, поки я п'ю каву, сьогодні не поспішаю, мені на десять, я визову собі таксі, можу собі дозволити за десять доларів. Е, трішки поділюся тим, що ми вже встигли зробити до приїзду, тому що в інстаграмі я більш активна, там швидше все це можна обробляти. Тут менше. А, так як ми ще не знаємо, хто з нас буде подаватися на піар там, а всі документи у нас були зроблені на чоловіка, ми подали вже на WES евалюацію мого диплому. Це теж там близько п'ятсот доларів виходить. Ще ми хочемо податися на довідки про несудимість. Я знаю, що, можливо, вони не так швидко знадобляться, але е, краще, щоб вони вже були готові, бо ми вже дістали справку про несудимість з України давно, з Китаю давно. Нам ще треба дістати з Тайваню і Туреччини. Ось цим ми теж хочемо зайнятися. Плюс нам треба перездати CELPIP, мені вперше здати, а у чоловіка він тоді здав, у нього гарна оцінка є прохідна, але у нього вже пройшло два роки і вже йому треба знову здавати цей тест. Потім покажу, ми купили багажник, верхушку на машину, тому що ми будемо переїжджати машиною. Ні житло, ні роботу ми там поки не шукали. Ну, якби ми так подивилися, ще дуже рано, тому що ми будемо там аж в травні, і це ще дуже рано для того, щоб щось шукати, там просто немає цих ні вакансій, ні житла. Про це я вже казала, ми завчасно продали всі там свої габаритні меблі, все таке інше. Нам треба просто ще трошки перебрати, я думаю, може ще ми щось викинемо.
Або віддамо, і е, будемо вже готові вирушати. Ми ще не казали на своїх роботах, але думаємо, як це правильно і екологічно зробити. Ще дуже багато справ. Я хочу за цей час здати свій екзамен по інвестиціям, хоча б спробувати. Я не впевнена, що я здам, тому що там дуже багато треба вчити, але буду пробувати. Е, нам треба підготуватися до відпустки, тому що у нас ще відпустка перед цим буде. Коротше, мені здається, що я вже це мільйон раз казала, я вже не пам'ятаю, в яких соцмережах. Step by step буду все показувати, все розказувати, розказувати, скільки нам це все вийде по ціні, тому що я думаю, що переїзд нам десь в три точно тисячі вийде. А, ще ми купили, але я це вже казала, білети на паром з Нова Скошії до Ньюфаундленду.
У нас на связи кума, ми ждемо машинку, почти під'їхала карета, вісім доларів, до речі. Е, А ось це, що я вам розказувала, е, ця штука, так, Елвіс, ти, ти дома. Ця штука наверх. Сейчас я вам покажу, извините. А, тут, короче, Артем заклеїв. Це оригінальна B M W, і він боїться, щоб ніхто не пройшов мимо, не побачив і не витягнув її. Моя машинка під'їхала, і ми їдемо на процедури. Good morning. Марія?
Я Марія.
Марія. It's me. Все, кума, кажи.
Ну, ну,
Так, ну і легким е, движенням руки мого Uber-драйвера і восьми доларам ми потрапляємо в мою студію, де я зараз проведу години три. Все вам покажу. Оце, мабуть, парень зі мною йде. Oh, yes. Вас знімає скрита камера. А дивіться, оце сервіс. Прям тут. <laughs> Доброго дня. Як у вас гарно, у вас тепер тут така. Так, ми влог знімаємо. Покажися. Це Іночка. А, вона розмовляє. Я сьогодні рівно три роки в Канаді і рівно три роки, як я ходжу до Іночки.
Вітаю! Три роки, клас!
Ну, святая святих. Ну, святая святих.
Трошки перестановочки.
Ага. Трішки далі стало, правда?
Да.
Я ніколи не страдала проблемною кожею, але е, я людина проста. Приходжу, і я кожен раз мені Інна щось робить, просто е, підтримує цю майже тридцятилітню красоту.
Там щось у мене болить.
Да, я бачу, тут зрія тут, да?
Да. Так, ми вже закінчили всі мої процедури в кабінеті у мого незмінного косметолога, і розкажи, що йому сьогодні робили.
Ми робили сьогодні поверхневий хімічний пілінг, L E D-терапію та зволожуючу маску на відновлення мікробіому.
Ви запам'ятали? Бо я ні. А ми поїхали далі. А можна, будь ласка, каву, е, наверно,
Капучино?
лате, наверно, і давайте... Ні, ні, ми на дієті, який сироп. <laughs>
Там стевія, скоріше все.
Ой, ну а що за сироп?
Ой, у нас є п'ять сиропів.
Ой. А, у вас есть, я бачила, у вас есть это, э, да. Ладно, а ну, а можна мені я, по- я покажу, що у нас тут є? Ну, бачите, ну, якби серйозно, да? Це, я вважаю, кафетерій вже, а не цей, на двох мовах. Так, дівчатки, ми опять уезжаємо. <laughs> Е, а можна, давайте лате. Боже, я сьогодні мішану каву зранку цю пила. Це у мене така сама кава вдома. Ну, давайте French vanilla latte. Я, трішечки м, цього сиропчику.
French vanilla latte.
А ти макіяж уже робиш?
Я така, чому це не поєднати?
Пішла навчатися, але, коротше, я дуже подружилася з е, моєю вчителькою. Ну, цією, яка мене навчала.
Угу.
Я прям проходила курси-курси, я два, ну, я маю в виду, це так було, я не знаю, як зараз роблять, але мені здається, я часто бачу якісь курси по beauty, вони дуже швидкі якісь.
Угу.
Я вчилась майже три місяці.
На макияж.
Да.
На макияж довгий.
Так і, і так і, до- і є.
Да, на макияж довгий.
Я тогда так загорелась, я скупила все на свете. До сих пор э, пользуюсь якимись сухими продуктами, всяким срок годности после открытия шесть месяцев.
Угу.
Добрый вечер.
Ну, вообще, ну, вообще,
Шестой год уже. <laughs> Пока воно, пока я дырку там не побачу, я буду тими, ну, типа, всякі ті сухі, ті, ті тіні, отаку всякі.
я поняла, сухі, сухі, ну, вообще, типа.
Ну, я вважаю, що це як майонез, майонез теж не портиться. <laughs> Або якийсь соус, який довго стоїть в холодильнику, він не може іспортитися.
Ага. Ні, ну у мене ось стоїть сацебелі, як я купила, не знаю сколько. Я його боюсь есть, якщо чесно. Но не викидаю.
Ну, не викидаю. А я якщо щось викину, обов'язково якийсь рецептик в тіктокі попадеться, де там сацебелі буде. Так, ну що, майстер, наші бровки готові. Буду зараз об'яснятися, чому в мене нема двох ногтей. Я з чистосердечним. <laughs> Не хотіла цей палець показати. Объяснюсь. Це, <laughs> цей сорвала, коли щось я робила, і цей прям я сама сорвала. Тобто він у мене не відслаювався, я його просто... Ні-ні-ні, я не гризу ногті. Я просто кудись його засунула, і я просто, у мене він отлетів, все муж виноват, це він все виноват. Ну, коротше.
Щас, щас подивимося.
Щас, щас.
Форму довжину трошки менше.
Coming closer, know that I'm a mess.
Чуть-чуть менше, да.
Tangled up in wires, I can't catch my breath. I run, I run, I run. Falling deeper, I cannot confess. Drowning
Ви бачили такий прикол, да?
in the chaos, I can't catch my breath. I run, I run, I
Так швидко знімаю і біжу. Побігли, бо ми вже запізнюємося.
Будь ласка. Хай мене наступного разу.
У мене є буквально п'ять хвилин, щоб поміняти локацію, тому я, мене вже десь чекає Uber, і я біжу на інтерв'ю.
Coming closer, Know that I'm a mess. Tangled up in wires, I can't catch my breath.
Thank you, have a good day.
I run, I run, I run. Falling deeper, I cannot confess.
Поняла. У нас сьогодні буде фільм про фільм. <laughs> Приветики.
Обожаю камери.
Волосся нормально чи прибрати? Чи?
Ні, мені все окей. Мені все окей.
Я вчора со словами, що м, м, розказую Артему, що я завтра йду на інтерв'ю, і в цей момент відкриваю тумбочку, і в мене просто випадає соус, і просто мені отак б'є под глаз. <laughs> Я така, понятненько. У вас, блин, така серйозна підготовка, сколько техніки. А що? Сколько всего. Я понимаю.
Цілий продакшн.
Да.
Добрий день, шановне панство, дорога родина, вітаємо вас сьогодні.
Бачиш, яка рубашечка?
Хорошенько.
А що?
Для кадра. Ну, мені просто поняла, постійно дивимося, що в кадр одягаю туди-сюди.
Не, ну ты же сказала, ну так, я справилась?
Ні, хорошо, хорошо. Ні, Тіва. А, а це теж є. Мені можна
Просто, да.
На новини чотири рази.
ограбить банк і все.
Ну, у мене є связь, знаєш, чоловічка, який працює в банку.
Що вона подивилась просто по волосам? Як тобі?
Водички. Куди? Я губи намалювала, мені вже воду нельзя.
Через трубочку. Нервничаєш?
Третій рік. Ну, як мені мастер по волосю пояснює, що це пошкодження.
Треба ще може якісь такі вініл, щось, ні, нанести? І ще понести?
Якщо ми теряємо кудряку природню, то це значить, що моє волосся пошкоджене. І верхній слой він більше.
Ну, я тобі скажу, що тут, в Калгарі, майже в усіх так.
Ну, і він сухіший, в принципі ж, і повітря
У мене дві клієнтки так, так само. Ні, одна то повністю е, перестала ходити.
<laughs> було полосіло. Вас знімає скрита камера і ваших зайців.
Слухай, ми так класно якось поговорили, знаєш, значить так по-сімейному, по-домашньому, так уїжджати звідси не хочеться. Ні, ну подожди. Я, я хочу тобі подарувати такий невеличкий пін на згадку про Калгарі, щоб ти завжди пам'ятала, звідки в тебе росли ноги в цій Канаді, щоб ці ноги завжди... Это реальний блог.
Так, а тут на мій YouTube канал підписуйтесь, пожалуйста.
І на мій, получается.
І на її, я її відмічу.
Ну, і на наш. І в Інстаграм.
Да, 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 получается. Ми все тут вставимо.
Пока. Всім пока.
Я вас снимаю, кажу, всім пока. Приходьте ще.
Всім пока. Всім дякую. Всім пока. Так, ну що, я. Ліфт. Ліфт не працює. Ми вже закінчили, і я така гарна. Їду додому. Дуже хорошо. Походу, не працює ліфт. Мене ще ніколи не радувала так шапка за шість доларів. Ну все, поїхали. Я зараз прийшла на Суналту, і так як ми раніше, це була найближча зупинка C-Train у біля нас, а зараз ми не дуже активно я користуюся C-Train ом, і взагалі ми живемо більше не в даунтауні. Що я хочу сказати, тут бомжей просто капець, я просто не хочу їх знімати і нариватися. Але, якщо чесно, я трішки від цього відвикла. Я про це навіть не задумувалась, але коли я їх побачила і відчула ось цей запах, я розумію, що я реально давно такого не відчувала.
Згадала, чому саме я не їжджу зараз на сітрейнах, тому що що ми маємо на вулиці мінус дев'ятнадцять чи мінус двадцять, і щось сталося, і мій сітрейн не працює, тому я зараз повертаюся і їду е, на таксі. Ситуація. Бомжів було дуже багато, тому приїхала поліція, і он вони всі зараз, не знаю, чи ви побачите чи ні, але вони всі там тікають, коротше. Hi, yeah. Thank you. Скільки я вже за сьогодні витратила грошей на таксі? Тільки моєму банковському рахунку відомо. Додому, до рідної хати. А хто прийшов додому? Кра... А нікого нема. Красивий такий. Ні. А, все, я прийшла вже додому. Зараз буде... буду їсти перший раз за день, бо я тебе не чую. Бо зараз п'ята вечора, я ще не їла, я пила тільки каву. Артем! <laughs> Зараз буду щось їсти, проводити час зі своєю родиною і треба багато що змонтувати, зробити, оця вся онлайн-контентна справа. І дуже excited, бо завтра йду е, вперше колоти собі лоб. Я не знаю, чи ви зараз побачите, чи не побачите, але, коротше, в мене є проблемка. І дуже щаслива, тому що дуже давно це відкладала, хотіла, бажала, навіть є на карті моїх бажань, і ще приємно, що зробила правильний вибір. Ну, так я наразі відчуваю, тому що вже своєму косметологу сказала, до кого йду, вона апрувнула. Сказала візажисту, яка мене фарбувала, сказала, ой, я її знаю, так, вона класна. За кого не кажу, мені всі кажуть, що знають цього лікаря і теж задоволені її роботами, у неї ліцензія і все, все, все. Тому я вже excited. Буду вічно молода. Так, я вже перевдяглась і таке, знаєте, як легка укладка, легкий макіяж. Я начебто тільки проснулась в піжамі, просто така я, це я natural. П'ятниця. Я впевнена, що мій біль відчуває час багато хто. Хоча в нашій родині я більше по прибиранню, чоловік частіше готує, але останній час він багато часу приділяє розвитку своєї справи татуюванням. Тому мені приходиться і готувати. І п'ятниця – це коли в тебе вже засрана вся хата, тому що ти прибирав останній раз на минулих вихідних, коли в тебе вже нема нічого, готової їжі, скоріш за все, нема вже ніяких там овочей, фруктів або взагалі їжі, бо ви вже все доїли. І оце в п'ятницю з роботи, поки ви знову все не купите, все не приготуєте, оце ти приходиш вдома срач, треба стірку <laughs> стирати, і щось ще й видумувати їсти. Я взагалі оце видумую, це не про мене. Я, я готую в нашій родині, щоб ми просто вижили. Ми просто вижили і не вмерли з голоду. Коли чоловік готує, то він прям смачно готує. А що ми будемо їсти? Яйця.
Мівіна. Я не можу їсти мівіну, бо я на дієті. Я вже скинула три кілограми. Не знаю, чи видно. Артем сказав, що я бабушкину піжаму купила. А мені тридцять років. А мені тридцять має. Які чого я вічно кажу, що мені тридцять років? Мені двадцять дев'ять. А мені двадцять дев'ять років. Мені ж вже що, головне, щоб було натурально, щоб до тіла була м'ягенька. Ну, така, щоб ніде нічого не давила. Тому такі дівчатки, кому треба, обращайтесь, ссылочку дам. Що ми будемо їсти? Я не знаю, каже. Нічого, з'їж гівна. Мені так бабушка в дитинстві казала.
Та я бачу, що ти дуже красива.
А що тебе глаза якісь? Not bad. Коротше, отакий у нас вечеря така. У нас холодно, як ви зрозуміли, у нас сніг. І е, сьогодні субота, хочу завершити цей влог, так як тут було багато beauty, ще моїм походом до лікаря-косметолога на ін'єкцію, не знаю, як вона називається правильно, виравнювання лоба. Коротше, мені треба не, не ось це, що частіше за все колять міжбровку, не тут. А у мене дуже, от ви зараз бачите, ось тут неровний конкретно отакий рот, лоб. Бачите, у мене така конкретна полоска. І оце сьогодні е, я йду вперше фіксити цю проблему. Я не знаю, що очікувати, але я excited. Хочу розділити і показати це вам також.
Окей. В першу чергу нам треба заповнити форму. Що для мене дуже важливо, це всі хронічні захворювання та алергії.
Угу. Ага. А це боляче?
Я вам все обіцяю. Я буду ставити спочатку препарат глибше на кісно канюлею.
Угу. Що? <laughs> Це назва препарату? Чи що ви це?
Ні-ні-ні. Канюля — це така тупа довга гла. Я вам дам ось такі мечки.
<laughs> Мені один, бо я в другому буду свій антистрес телефон тримати.
Окей. Окей. Чутливі? Чи не дуже?
Мабуть, не, ну, не знаю.
Препарат ми будемо використовувати нуль сім.
Угу. Це теж це. Угу. Да.
Стілаж Еску. Так, що вам покажу: до двадцять восьмого року не протермінований.
Угу.
Тут також до двадцять восьмого року не протермінований стілаж С з лідокаїном.
Угу.
Це тому я вас питала, чи у вас немає алергії. нуль вісім. Ну, чуть-чуть, бачите, дають такого подаруночку.
Ну.
<laughs> Так, і це одну я віддаю вам.
Це, а що мені це робити?
Це паспорт. Паспорт препарату.
А, я поняла. А мені він потрібен? Ну,
А, скажімо так, щоб ви просто знали, чим ви кололи, бо а, все рівно оце все, що ми ставимо в м'які тканини, воно буде просідати з часом.
ага. Окей, да.
Це гіалуронова кислота.
Я знаю гіалуронову кислоту бокс, так це все, що мені відомо <laughs> про, про ін'єкції.
Це гіалуронова кислота. Канюлі є різної товщини.
У мене то найтовша, я надіюсь.
Чим товстіша, тим вона безпечніша.
Але я вам в кінці дам потрогати її. Вона тупа, вона взагалі це сама безпечна голка, скажімо так.
Я навпаки думала, що голка не повинна бути тупою. Коли ти, і коли ти ще не, не знаєш просто, що зараз буде відбуватися, це оце перший ти такий дуже сильно змандражений, такий не можеш розслабитися.
Це не страшно, це не боляче. Змандражений.
Але потім після самого проколу то вже, здається, не так. А я ніколи не колола, як ви вважаєте, мені треба вколоти губи?
Дивіться, губи немає такого, що
Ну, не треба. Ну, маю на увазі, е, мені б...
типу, що чиясь ідеальність.
Мені б...
Губи – це ваше обличчя, і ідеальні вони будуть тільки такі, як, які ви бачите їх, розумієте? Типу, якщо розглядати е, момент лінії Рікетса, то в принципі у вас все добре, тому що у вас носик доволі маленький, е, і можна збільшити чуть-чуть підбородок, заповнити, власне, ось цю ямочку.
Угу.
Але багато дівчат люблять свою ямочку, і це така, знаєте, індивідуальність.
Угу. Угу.
Тому все, що стосується контурної пластики, можна подивитися на якісь шаблони, типу на лінії, і сказати, що ось тут, ось тут, ось тут, типу, треба вколоти, але це знову ж таки, ви будете більше схожі до всіх.
Угу.
Я люблю, якщо вже робити, то більш так, знаєте, робити більш під натуральним, підкреслювати ваші якісь особливості. Поки ви говорили, я замітила, що у вас досить така активна верхня губа.
Угу.
Її можна не підколювати гіалуроновою кислотою, але можна розслабити м'яз, який не буде так піднімати цю губу вверх.
Угу. Ось мені теж так, коли я мовчу, <laughs> а це рідко, а це рідко, вона здається велика.
Вона типу велика, так.
Коли я там розмовляю і там передивляюсь відео, то мені наче моєї верхньої губи взагалі немає.
Ви це зробили!
Ура!
Потрогати. Тут, тут трогайте.
Все, готово я? Як швидко. Спочатку було страшно, потім було больніше, був перший прокол голочка, якою просто треба було зробити цю дирочку, і потім неприємні відчуття. Спочатку ти не відчуваєш цю іголку, яка велика, і десь, десь на середині лоба, коли оці починаються проколи, тик-тик-тик, ось це було, ну, десь, ну, та ну десь чотири з десяти, я, ну, це не було боляче.
Тик-тик-тик.
Було більше страх від того, що ти не знаєш, як це буде відбуватися. Але в цілому все супер. Всім раджу. Дівчатки, ми не должны стареть. <laughs> Я закінчила всі, виповнила, скажімо так, свою ціль. Це була моя ціль на двадцять шостий рік. Дякую, що подивилися цей влог. Я думаю, що він вийшов довгий і такий, хлопці, вибачте, але трішки дівчачий. Але дякую, що залишаєтесь зі мною. Пишіть свої питання, підписуйтесь на мій канал і залишайтесь зі мною. І до зустрічі. Всім па-па!